25 лютого. Що вам цей день підготував? Що він вам підготував? Як для вас пройде цей день? І знову відлюдник. Мені здається, це все-таки енергії лютого, про які всі говорять, про те, що зараз усі проходять якусь трансформацію і трансформацію енергії. Можливо, саме в цій всій трансформації ви задумалися про своє майбутнє або ж про якісь глобальні питання. Тобто сьогодні ви продовжуєте перебувати в таких самих енергіях, як і вчора, той самий пошук знань, пошук інформації або пошук своєї дороги далі. Що вам порадять? Вам порадять звернутися сьогодні до закону, як до земного закону, так і до високих духовних цінностей. І все, що у вас сьогодні буде відбуватися, або ті проблеми, які вам сьогодні треба буде вирішити, їх треба робити виключно по совісті та по закону. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.